Чужих людей не так шкода, як своїх, або зі свого оточення. Ну, мається на увазі зі свого прошарку. Тобто, якщо гинуть звичайні люди, то зауваження, рекомендації, рухи, погрози і все інше мають трішки інший характер. Знаєте, співчувають, там іще висловлюють стурбованість. А ось тут атака була по урядовому кварталу і постраждав прямо Кабінет міністрів України. І хоча ця атака була не найгіршою навіть за останні три місяці, мається на увазі не найгіршою в плані кількості жертв. Ну, ми перейшли вже на кількість. На кількість, ну вибачте, це так. тринадцять а, людей було однією атакою в квітні, двадцять вісім людей ось було прямо нещодавно за одну ніч. За одну ніч. Але це якось не викликало у західних партнерів, ну і навіть і чиновників України такого розголосу. Навіть деякі, я звертав увагу, що навіть деякі народні депутати не записували якихось відео або якихось постів співчуття родинам загиблих. двадцять вісім людей за ніч. А тут урядовий квартал. І, знаєте, ситуація стає зовсім іншою. І от, будь ласка, новини минулої ночі в Україні дуже розчаровують. Я впевнений, що сьогодні і завтра буде багато розмов про рівень санкцій і строки їх впровадження. Це голова Національної економічної ради США Кевін Гассет. А, ну, знову, знаєте, от санкції. А що санкції? Заборонять Путіну стріляти? От Юлія Свириденко теж відео знімала вже в зруйнованій будівлі Кабінету міністрів. Я думаю, там швидко зроблять ремонт, не гірший, ніж був. Повиписують всім премії, і, як жартують деякі українці, навіть деяким працівникам Кабінету міністрів вже й У Б Д видадуть. Я думаю, в них вже є, і без, і без того. Так от, тут виникає питання, а що Путіну санкції якось заборонять ракетами лупашить по урядовому кварталу, там, та по чому завгодно. Ну, як воно має, як, як воно має його е, зупинити? От ми говоримо за санкції, так я вам зараз трошки цю тему розкатаю, тільки в наступному відео. А зараз просто про реакцію хочу поговорити. Далі. Наступне. Путін почувається безкарним. Це Стармер сказав. А, значить, ці боягузливі удари показують, що Путін вважає, що може діяти безкарно. Стармер, так, Путін вважає, що може діяти безкарно. І Путін так вважає тому, що Європа купує у Путіна газ і нафту, причому давно і у великих обсягах. І Путіну боятись нічого.
Путін знає, що він має справу з баригами, які не шкодують ні жертви в Україні, ні те, що війна йде в Україні. І ось це те, що будинок уряду вражений, це уражений, це також, це так поговорять, бо, бо треба, знаєте, свої все ж таки, із своєї тусовки. А, але це не матиме ніякого значення, і Стармер це чітко знає. Він несерйозно ставиться до миру. Хто? Хто? Хто він? От шкода, що тут він. Це треба здогадатися, що це Путін. А Європа серйозно ставиться до миру в Україні? Купуючи газ у Російській Федерації, купуючи нафту, через тіньовий флот провозячи в себе на купу мільярдів доларів, на сотні мільярдів доларів. Путін несерйозно ставиться. Так ви ж його самі стимулюєте. Ви ж йому самі платите. Зараз, як ніколи раніше, ми повинні твердо стояти на підтримці України та її суверенітету, заявив британський прем'єр. Прямо так жорстко висловився, що, я думаю, десь е, пив потім валідолчик, корвалолчик і запивав це все валер'яночкою, е, тому що розхвилювався. Так сміливо висловився, що аж від себе не очікував. Я дивлюсь на Стармера, мені він нагадує директора колгоспу. Я, е, я, я впевнений, що Путін, коли дивиться на Стармера, а особливо Медведєва, це його архаровець, то вони просто з нього ржуть, з його цієї потужної позиції. Ти дай щось Україні. Ти війська направ до України. В тебе ж зброя є, ядерна, там всі діла. Давай. Щось зроби. Ні? Просто висловився та і все. Да? Допис в Іксі написав і вважай, що робочий день закінчився. Ну, старався ж. Можливо, це ще й чат джі пі ті, Бог його знає. Далі. Події в Україні можуть вийти з-під контролю. Путін загострює війну. Кіт Келлог. Оце вже ближче до істини. Оце вже ближче до того, що ми маємо. Штати кажуть, ребята, подивіться, Путін загострює війну. Він нічого не боїться, як тут е, этот, він не боягуз, як, як он Стармер сказав. А санкції його не лякають. Ми розберемо це питання в наступному відео. Кіт Келлог каже, він загострює війну. Все. Ну і Зеленського реакція. Удари Путіна по Україні стали наглішими. Там є, там була ще одна цитата, правда, канали її трішки підчистили. Ну, раз підчистили, будемо вважати, що її не було. Хоча мене теза здивувала. І отут виникає питання, і що ж робити? Ну, стали наглішими, Путін не боїться санкцій. Путін вже об'єднався з Китаєм, Індією в коаліції проти Сполучених Штатів Америки. І все це реальність. Все це реальність, в якій ми живемо. І чим далі, тим гірше. Тобто, чим далі Україна перебуває в стані війни, тим ми стаємо суб'єктами, фактично, холодної стадії Третьої світової війни. Це всі розуміють? Ну, всі це чудово розуміють, чи, чи ще ні? Бо я вже звик в Україні, українцям не завжди все зрозуміло, та і чиновникам. А, і я от, ну, підкреслюю, я роблю такі приквели. Це холодна стадія Третьої світової війни. А ми все граємося в пасочки, санкції накладемо. От уявіть собі, в Другу світову війну Польща каже, ми накладемо санкції на Гітлера. Гітлер каже, можете накласти собі припарки. Немає, санкцій не діють. Якщо одна країна вирішила воювати проти іншої країни, санкції діяти не будуть. На кожні санкції воююча сторона буде намагатися ці санкції перекрити захопленими матеріальними ресурсами. Це всім зрозуміло? Чи ні? Тобто санкції рівно агресії з деякого періоду, я підкреслю, з деякого періоду. Санкції працювали б, працювали б в дві тисячі двадцять другому році, в першій половині. Можливо, санкції суттєво впливали в другій половині двадцять другого року. Але санкції вже пробуксовували в кінці двадцять другого, весь двадцять третій рік, весь двадцять четвертий. В двадцять п'ятому вже, ну, тільки відбитому не зрозуміло, що санкції не працюють. Людина перебуває в повністю в стадії війни з Україною. Його санкції не лякають. Вони знайшли партнерів, вони знайшли союзників, вони знайшли, куди вивантажувати свої енергоносії. Вони продавали Європі енергоносії. Ребята, про які санкції ми зараз говоримо? Щось інше потрібно. Не санкції. А це інше Європа нам не дає. Я маю на увазі зброю, солдати, включення у війну. Ну, тобто, якщо ми воюємо, то давайте воювати всі. Давайте разом тоді будемо нападати на Російську Федерацію і спробуємо зробити те, що не зробив Наполеон і що не зробила об'єднана Європа, яку вів Гітлер. Ну, він же вів? Вів. Ну, якщо так уже, ну, не, не з санкціями. Ну, то уявіть собі, що проти Гітлера там Сталін запроваджує санкції. Ну, це не буде працювати. Або там, умовно, йде війна, Гітлер воює проти Радянського Союзу, гаряча стадія йде війни, а е, там Австралія каже, я санкції на Німеччину накладаю, на Вермахт. І що?
На рейх, да? І це нічого не буде давати. Це всім зрозуміло, чи, чи тільки мені? Чому про ці санкції безкінечно говорять? Вони не працюють. І Штати станом на сьогодні не зможуть забезпечити виконання санкцій. Я ще раз повторю, от не зможуть забезпечити виконання санкцій. І проблема в тому, що після зустрічі Трампа і Путіна сталося те, про що я попереджував. Сталося найстрашніше. Зустріч Трампа і Путіна, яку так всі хотіли, що от Трамп має зустрітися. Я попереджував, не варто поспішати з цією зустріччю. Це вже я тепер <laughs> звертаюсь до тих, хто в Білому домі. Не варто було поспішати з цією зустріччю. Ви, організувавши цю зустріч, зруйнували авторитет Дональда Трампа. Тобто, якщо ще була якась надія, що Путін може боїться Штати, Штатів, тепер цієї е, думки не існує. Путін не боїться. Путін все, що зробив після розмови з Трампом, це об'єднався з Китаєм і з Індією. І все. І показав усім фігуру з трьох пальців. І що хочете, те й робіть. Розумієте, в чому халепа? Чим далі війна в Україні, тим більш загрозливою стає ситуація. А ми продовжуємо як мантру повторювати санкції, там, потужність, незламність, все це дуже чудово. Але це на рівні народу. А влада повинна шукати кроки виводу України з війни. Бо чим далі, тим гірше. Це нікому не зрозуміло в цій країні. Ну ви ж у владі сидите, ви ж кабінети займаєте. Щоправда, я от зрозумів сьогодні, я послухав там, декого послухав, хоча не варто було записувати відео, я послухав, я зрозумів, що насправді у високих кабінетах сидять дуже недалекі люди, примітивні люди, що в мові своїй, що в сприйнятті ситуації. І це лякає, це лякає. І якщо ще ці люди зав'язані на якійсь позиції, зверху чи знизу, я не знаю, то вони навіть одне одному правду не говорять. Тобто немає такого, щоб вони зібралися, сказали, хлопці, давайте щось робити, тому що катастрофа. Ні. Скоріш за все, що є якась, якась домінуюча думка, і всі, хто нижче, просто її транслюють і виконують. І це дуже страшно. Відсутність е, от, аналізу ситуації без е, ну, без боязні, що тебе приберуть з Кабміну там і так далі. Згубно. Вища влада повинна комунікувати. Але мені здається, що комунікації немає. Є просто певна політична воля, і ми в рамках оцього, ну, наративу або волі рухаємось. А потім минає час, ми починаємо розуміти, що це не працює. Що це не працює. Але вже буває пізно. Пам'ятаєте, колись у нас була формула наша миру? Я скільки разів говорив, що вона не буде працювати. Не зараз. Ми досягнемо кордонів дев'яносто першого року, обов'язково. Але не зараз. Ми втрачаємо дорогоцінний час, намагаючись усіх змусити працювати на нашу формулу. А ніхто не хотів працювати, ні європейці, ні американці. Пам'ятаєте? Але час був згаяний. Сьогодні я теж бачу, що ми згаюємо час. І кожен день – це життя людей. Не забувайте підписуватись, висловлювати вашу думку. І пам'ятайте, що за ваше життя сьогодні в державі відповідають Збройні Сили України, які намагаються збити ту гидоту, яка летить. Але збита і недозбита гидота летить по дуже непрогнозованим траєкторіям. Тому під час атак, будь ласка, хоча б в коридорчик, якщо у вас монолітно-каркасний будинок, краще це парковочка або підвальчик, краще метро, якщо воно поряд з вами, обов'язково. Бережіть себе.